Прикарпатські науковці відкривають для себе нові можливості. В Івано-Франківську триває дводенний семінар щодо участі місцевих дослідників у сьомій рамковій програмі Європейського Союзу з технологічного розвитку. Зустріч відбувається у рамках проекту під назвою «Офіс спільної підтримки інтеграції України до європейського дослідницького простору» спільно з Національним інформаційним центром зі співробітництва з ЄС у сфері науки і технології та Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника. Побували на ній і наші кореспонденти.
Протягом кількох останніх десятиріч Європейський Союз працює над створенням спільного ринку науково-технічних досліджень та інновацій. А основними інструментами цієї політики стали рамкові дослідницькі програми ЄС. Сьома така програма розрахована на 2007-2013 роки. Її бюджет складає близько 50 мільярдів євро. Необхідні кошти для реалізації наукових досліджень отримують проекти, визнані кращими.
Надо учиться, как принимать, как участвовать в таких проектах, где надо подготовить хорошие идеи, иметь хорошие идеи, подготовить хорошие проекты, подавать их в Евросоюз и побеждать.
Сьома рамкова програма Європейського Союзу діє у 8 регіонах України. Серед них Івано-Франківськ, Львів, Одеса, Сімферополь, Київ, Харків, Запоріжжя. Участь у семінарі, що відбувся на Прикарпатті, взяли представники влади, підприємці і в основному науковці з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та Івано-Франківського національно-технічного університету нафти й газу. Перетворити свої ідеї в реальність, кажуть організатори, українці мають шанси.
Мы можем честно сказать, 20 лет тому назад мы были точно там, где вы теперь. И видите, как у нас теперь происходит, так желаем, что у вас тоже получится.
На фінансову допомогу сьомої рамкової програми Європейського Союзу сподіваються у Прикарпатському національному університеті, науковці якого, кажуть, мають масштабні ідеї в галузі матеріалознавства.
У нас є по енергозберігаючих технологіях, це як суперконденсатори, вони унікальні у світі, таких матеріалів ще немає. Так і термоелектричні напівпровідникові матеріали. Теж дуже, дуже красиві і дуже унікальні. І в цьому плані навіть є вже у нас партнери за кордоном. Є певні такі кроки, і вже розпочали ми перші кроки для подання запиту.
На організацію такого проекту потрібно 600-700 тисяч євро. За ці кошти можна придбати сучасне обладнання для досліджень.